Я хочу йти за Ісусом і бути християнином. Молись зі мною, Крісе. Ісусе, ти помер на хресті та Воскрес, щоб мене спасти. Ісусе, ти помер на хресті та Воскрес, щоб мене спасти. Прости мені усі гріхи. Прости мені усі гріхи. Будь моїм Господом і другом. Будь моїм Господом і другом. Зміни моє життя та віднови його, допоможи, Господь жити для тебе. Зміни моє життя та віднови його. Допоможи, Господь, жити для тебе. А якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив його з мертвих, то спасеся, адже серцем вірують для праведності, а вустами визнають для спасіння.